Усім український привіт! Я Світлана Пенькова, і сьогодні хочеться поговорити на таку тему, як навчитися говорити «ні». Я зазвичай говорю про те, перед тим, як навчитися говорити комусь «ні», потрібно навчитися говорити собі «так». Тому що це про те, що яка пріоритетність, які цінності, в яких кожних ситуаціях ви, чиї ви приймаєте позицію, чию ви приймаєте позицію, свою чи тих людей, яким ви намагаєтеся вгодити. Я зазвичай раджу не відповідати відразу. Я пропоную зазвичай дати паузу собі подумати, не говорити відразу ні так, ні ні, а подивитися на ситуацію третьої особи, подивитися зараз на цю ситуацію збоку, не дивитися на себе так об'єктивно, а взяти і подивитись суб'єктивно, якби це ви дивилися збоку на когось. І зважити для себе, чому ця ситуація, наприклад, підводить вас до того, що ви хочете сказати «ні», а говорите «так». Подивіться зі всіх боків на цю ситуацію, розберіть її на маленькі такі для себе частинки і дайте собі відповіді. І тоді не буде поспішних рішень, і тоді будуть якісь з'являтися у вашій голові думки про те, що чому я маю годити комусь, а не собі. Тому знову вертаємося до того, що потрібно спочатку навчитися говорити собі так.